Вітаю всіх! У цьому випуску покажу вам виведення з німецького сайту Godl.de. Я виводила на PayPal двічі. Спочатку пробувала 10 євро, вірніше перевіряла сайт і нещодавно зробила другий вивід у розмірі 50 євро. На балансі на даний момент у мене близько 30 євро. Буду продовжувати, збиратиму, щоб створити заявку знову на 50 євро. Зауважу одразу, що гроші приходять після 10-го робочого дня. Навіть у листі електронному вони пишуть, якщо гроші не надійдуть на ваш гаманець протягом місяця, тоді пишіть нам, ми будемо розбиратися. Але я не чула такого, щоб користувачі скаржилися на те, що вивід їм не прийшов. 10, 9, на 10, на 9 день ви отримуєте свої кошти на гаманець. Тобто сайт працює, сайт виводить, адміни справді серйозно ставляться до своєї роботи та закриватися не планують. В основному заробіток на Godl.de йде на рефералах. Купівля, продажа, оренда рефералів. Для підтримки рейтингу необхідно виконувати такі завдання, яких дуже багато. Це перегляд відео, перегляд роликів, пошук на YouTube, грати в ігри, переглядати сайти, серфінг, читати листи, заходити під логіном і паролем на сайт протягом місяця, клікати по рекламі, створювати рекламні заявки і багато інших дій, які підвищують рейтинг. Чим вищий рейтинг, тим більше ви заробляєте на рефералах. І основний акцент заробітку – це реферали, звичайно ж. Можна запрошувати рефералів, і після того, як ви помітите, що деякі реферали ваші неактивні, їх можна продавати за низькою ціною і отримувати євро на основний баланс. Можна купувати рефералів для рейтингу, або вам пощастить і ви купите, наприклад, реферала неактивного, а він зайде через деякий час і почне заробляти вам гроші. Детально про цей сайт я розповідала кілька разів в інших своїх відео. У мене на іншому каналі в Ютубі є плейлист Godl.de, там є кілька відео, де все докладно розказано. А тут я вам показала, що виведення відбувається чітко, кошти надходять на гаманець, сайт працює, можна ним займатися. До речі, виведення здійснюється на гаманець PayPal, Payeer або банківську картку. У мене Telegram-канал існує, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів.
Іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дивіться, якщо зацікавить, можете користуватися. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!